Швидко час іде. Добре бути в братерстві, добре бути нам разом, але вже дивлюсь, мій годинник каже, майже третя година. Дві години на одному подиху. І собі роздумуєш, е- читаючи Писання, як люди могли сидіти, сидіти, слухаючи, апостол Петро каже, буду йти, з вами на доріжку трошки поговорю. І каже, говорили до того часу, аж поки одне з дітей не заснуло на балконі і не випало, бо вже була глуха ніч. Та так трошки на дорогу побалакали. Він явив ще одне чудо на дорогу, каже, все добре, вранці з вашим дитям буде все добре. Поговорив і пішов. Доба. Саме одне з таких місць мені дуже подобається, я часто згадую про учнів Христа, про його рибаків. Про Петра, про Івана, про Андрія. Хлопці теж займалися своїми справами. І я сьогодні таку хотів би сказати маленьку, коротеньку проповідь на тему «Розбиті човни». <clears throat> Я вже на цьому місці проповідував і говорив про тему чудесного половлення риби, так? Коли Ісус закликав своїх перших учнів. І сьогодні я хотів би два місця Писання зачитати для нас. Одне буде Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, і інше буде Євангеліє від Івана, двадцять другий розділ. На наших групах в Штамхаймі ми закінчили дуже, на мій, на мій погляд, дуже чудове писання Євангелія від Івана. Послання любові. Послання, де його улюблений учень звертав увагу на божественність Христа, звертав увагу на його любов, на його прояви Божі на нашій землі, як він себе вів, який він нам подавав приклад і як він нас любив. Останні глави про це нам говорять. Євангеліє від е, Луки, шостий розділ. Починається такими словами. Ісус вийшов на служіння. Я нагадаю, це місце, ми, це місце ми вже тут читали і багато таких, знаєте, місць, де ми згадуємо їх. Ісус став до служіння. Він був спокушуваний дияволом. І про нього пішла мова. Є хтось великий. Люди приходять його почути.
І написано, що вони були на березі. Саме тому сьогодні я ззаді викрикав, ну, чи говорив, що чи буде така мікрофон і акустика. Коли Бог говорить, чують всі. Діти замовкають, мухи не гудуть. Розумієте? Але кожен хоче дослухатися, хоч, кожен хоче почути. І написано, що натовп, читайте, будь ласка, і сталося, як тиснувся натовп на нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. Кожен хотів, хотів почути слово, яке говорить сам Бог, сам Ісус, яке проникає в серце, яке, яке дає життя. І він бачить збоку хлопців, які теж слухають, але займаються своїми справами. Вони цілу ніч працювали. І сьогодні вони миють свої неводи. Він підходить до них і просить послугу. Каже: хлопці, відвезіть мене трошки подалі, я скажу слово. Вони його відвозять, ви це можете прочитати по тексту. Вони його відвозять, він їм говорить слово, а потім, як вдячність, каже: а тепер давайте відпливемо на глибінь і закинемо. На що вони йому законно відповідають? Як? Наставнику, в чистій воді, серед білого дня, грязними сітками, і ми будемо ловити рибу. Але по слову твоєму ми це зробимо. Симон сказав їм, п'ятий вірш. Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. За словом твоїм я укину невода. Вони послухалися. Вони пішли і зробили так, як він попросив. І написано, що піймали стільки риби, що не могли витягнути. Навіть покликали своїх товаришів, щоб вони їм допомогли. І вони чули слова, вони бачили результат, і Петро вжахнувся. Каже: Господи, вийди з моєї лодки, я, я грішна людина. Ісус не звертає на нього увагу, каже: Петре, з сьогоднішнього дня ти будеш ловцем людей. Забудь про рибу. У мене для тебе є більше покликання, у мене є для тебе краща доля. Написано, вони покинули прямо на березі весь той полов, який в них був. А на хвилиночку це було дуже багато. Залишили все і пішли за ним.
На березі річки стояла невеличка хатинка. В тій, сім... в тій хатині жила сім'я. Батько займався рибним промислом. Він ловив рибу, і сім'я з того жила. Але проходив час, і річка міліла, риба йшла більш десь на глибину. З кожним разом він ловив менше і менше. І в сім'ї почало з'являтися таке явище, як лягати спати голодними. От одного, одного дня подорожував е, старець тими місцями, попросився до них на нічліг. Вони кажуть, ми люди не, не багаті, але місце ми тобі дамо. Лягай, будь ласка, в нас. Вони його погодували кращим, чим у них було. Вони йому дали місце, він переночував, і вранці він каже, я бачу, що ти також ну, ти подорожуєш, тебе нема грошей, щоб нам щось дати. Можливо, даси мені якусь пораду. Каже, зламай човна. Розвернувся, пішов. Чоловіка дуже довго сумніви брали. Як так? Я цим човном заробляю нам на, ну, на, на, на прожиття нашої сім'ї. Він мені кожного дня потрібен, а він мені отаке саме дороге, що мені треба, каже, зламай. І не пройшло багато часу, був великий ураган, був великий шторм, і цього човна розбило. Сім'я побачила, що більше тут нема. Остання, остання надія, яка в них була, вони залишають все, беруть свої невеликі пожитки і спускаються е- по річці. І знаходять велике рибальське поселення, де основний промисел людей також ловити рибу. Чоловіка нема ні дому, ні човна, нічого нема. Він сів на пірсі на березі і дивиться з печаллю на це все. І потім він, потім він звернув увагу, цей човен потребує ремонту, в цьому човні дирочка, цей скоро, якщо не втрутиться, піде на дно. Він підійшов до одного, каже, давай я тобі за невелику плату допоможу. Другому, третьому. І за досить короткий час про нього розійшлася слава по всьому тому селищу, що є дуже класний майстер, який може дуже класно поремонтувати. Він забув промисел рибалки. Він став тим, хто ремонтує човни. З часом вони змогли собі побудувати гарний дім. Вони забули про голод у своєму домі. І тільки тоді, тільки тоді йому прийшли слова, що хотів сказати йому той старець. Чому він тоді його просив зламати човни. Саме це ми бачимо на сторінках Євангелії, коли відкриваємо Євангеліє від Івана, передостанній розділ.
А, чекайте, двадцять перший, останній розділ, двадцять перший розділ. Учні ходять з Ісусом, бачать Його діла, бачать Його справи, бачать, як Він себе веде, бачать, що Він говорить. Вони готові, коли Він каже, місця каже, чи не хочете від мене піти? Петро каже, куди ми підемо? В тебе глаголи життя вічного, да? В тебе істини. Куди ми підемо? Що ми будемо шукати? Він їх посилає по двоє, по троє, вони приходять щасливі, каже, слухай, навіть біси нам підкоряються. Сьогодні ми згадували смерть і страждання Ісуса. Він каже, що пастора вразять і ви розбіжитеся. Іуді каже, іди роби те, що надумав. Він йому щойно помив ноги і каже, іди роби. Павло б'є себе в грудь, Петро, Петро б'є себе в грудь і каже, Господи, якщо всі навіть розійдуться, я буду з тобою, я тебе не залишу. Каже, Петре, тричі півень не заспіває. Півень не заспіває, як ти мене тричі зречешся. І дійсно, ми розбирали е, різницю між е, покаянням і ісповіддю. Іуда сповідав свій гріх. Він прийшов, викинув назад свої срібники, сказав, я вчинив негідно до цієї людини. Йому сказали, що нам до того? Переміни не було. Павло плакав. <clears throat> Вибачаюся, вічно путаю Петра і Павла. <laughs> Петро плакав. Петро плакав і благав, щоб, щоб Бог до нього ще раз доторкнувся, щоб Бог йому пробачив. Ісус воскрес. І учні, забувши, що Він їм давав е, наказ, ви станете ловцями людей, повертаються до своїх човнів. двадцять перший розділ Євангелія від Івана, другий вірш. Укупі були Симон Петро, і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і, обоє з, і, і двоє з інших учнів його. І говорить їм Симон Петро, піду риби ловити. Вони кажуть до нього, і ми підемо з тобою. Петро природжений лідер. Навіть тоді, коли він е- зрікся Христа ніби, коли він плакав, він все рівно залишається біля учнів, він іде і вони йдуть за ним. Він повертається до тієї справи, яку він добре знав. Але читайте далі, де благословіння? Де благословіння? Він знову написано, цілу ніч вони ловлять рибу і знову нічого нема.
А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи маєте, діти, якоїсь поживи? Скільки любові в цих словах? Діти, ви цілу ніч важко працювали. Ви стомлені. Знаєте, коли ти витягуєш сітку, я це переживав, ти витягуєш сітку і в ній щось є, душа радується, ти, ти забуваєш, забуваєш про те, що ти важко там, що ти намок, що тобі погано, що ти це... Адреналін, радість така, да, не надаремно було. Вони цілу ніч протрудились, нічого. Плакать хочеться. Мого, нашого наставника нема. Ми повернулися до своєї справи, і тут благословіння ми не бачимо. Ми протрудилися цілу ніч. З чим нам сьогодні повертатися до наших родин? І ніжний голос з берега. Дітки, дітки, чи маєте якось поживи? Тоді учень, якого любив Ісус, говорить Петрові, та це ж Господь. Тільки Він так може звертатися до нас. Це наш Господь. І Петро кидається за борт, накидає на себе якусь одежу, пливе до нього. Він пливе до нього, і знаєте, як мала дитина до тата біжить. Я зараз дивлюсь, багато є роликів, коли військовослужбовці повертаються до своїх дітей. Вони не дивляться ні на однокласників, ні на кого. Вони біжать, це мій тато. Сльози радості. Він кидається за борт, він пливе, він пливе до, до свого наставника, до свого вчителя. І коли вони прийшли, вийшли на берег та побачили розложений жар, а на нім рибу і хліб. Він не чекав від них. Він їм приготував. Каже, діти мої, ви стомилися. Будь ласка, сядьте, відпочиньте, поїжте. Я знаю ваші серця. Я знаю, що ви сьогодні дуже важко попрацювали і ви переживали. І ви переживаєте за те, що буде далі, тому що мене нема біля вас. Не переживайте, я не залишу вас сиротами. Я буду з вами повсякчас, по всі дні, у всіх ваших ділах, ваших справах. Маленька потіха, ходіть зараз до мене, ходіть, поїжте, відпочиньте. Ісус каже до них, ідіть снідайте. А з учнів ніхто не наважився запитати його, хто ти такий, бо знали, що Господь, що е, знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само ж і рибу. Це вже третє з'явився Ісус учням, як із мертвих воскрес.
І за вечерею, сьогодні заклик як до нас, Ісус підходить до Петра, сідає до нього і каже: Петре, чи любиш ти мене? Він каже: люблю, Господи. Петре, ти лідер. Ти був біля мене всі дні мого життя на цій землі. Ти бачив мої справи. Будь ласка, паси мої вівці. Наглядай. Каже, ну добре. Петре, ти любиш мене? Так, Господи, люблю, паси мої вівці. І втретє йому говорить. І втретє він каже йому: Симоне, сину Йони, чи кохаєш ти мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш, чи любиш ти мене? Да? І каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що, що кохаю тебе. І промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Сьогодні заклик до нас. Бог знає кожного з нас. Він знає, що ми не ідеальні. Я зустрічаю багатьох людей у світі, які кажуть, я оце поміняю в собі, я оце виправлю, ну, я прийду і тоді я буду. Для кого я Писання залишив? Ідеального не було жодного. Я вас люблю такими, як ви є. Я вас люблю і закликаю на свою ниву. Будь ласка, не повертайтесь до своїх розбитих човнів. Якщо вас Господь кличе на щось більше, ідіть туди. Друге, Бог може за одну хвилину зробити все, але йому важливий результат. І Він бачить в нас як інструменти. Він бачить нас як його послідувачів, учнів. І Він за нас може радіти, як я можу радіти за своє дитя, коли воно йде, робить і приходить щасливе, каже, да? У мене виходить, у мене виходить. Він каже, ідіть і робіть це. І коли ми сьогодні згадували смерть і страждання Христа, бачили, що Він зробив для нас. Згадуємо це і намага... робимо, і будемо робити як мінімум те саме для Нього, проповідуючи і ширячи Його Царство Небесне. Амінь. Давайте помолимося.